Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Якщо ви думаєте інакше, аніж влада, то це означає, що ви агенти Кремля.
Як я ставлюся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.
Разом з тим, якщо у вас інша якась позиція, ніж у, як то кажуть, провладного стада, бо по-іншому їх не назвеш, то ви також агенти Кремля. А якщо, не дай Господь, ви боретеся проти корупції, не даєте чиновникам грабувати, про це повідомляєте публічно, то ви тричі вже агенти Кремля. Разом з тим, якщо ви говорите про Конституцію, яка не передбачає продовження сроку повноважень президента України, то ви також агенти Кремля. А отже, сама Конституція, яка прийнята в дев'яносто шостому році, є агентом Кремля. І депутати, які не хочуть нічого змінювати, є хороші. А от ви, які керуєтесь Конституцією, є агенти Кремля. Тому для провладних свинособак зобов'язані повідомити наступне. Агентами Кремля є ті, хто підриває авторитет нашої держави зсередини, а саме корупціонери та інші злочинці. Це перші агенти Кремля. Це ті, які не визнають, що Україна – це держава. І в нас таких агентів справді дуже багато. Тобто, якщо хтось заявляє, що Україна – це не держава, а корпорація, це є агент Кремля. Ми вже ці міфи всі розвінчували. Якраз таки Україна – це повноцінна, незалежна, демократична правова держава, а те, що з нею хочуть зробити, це вже трішки інші речі. Також нагадую, що Україна є співзасновником Організації Об'єднаних Націй та підписантом практично усіх визначних і визначальних на долю світової спільноти міжнародних документів щодо прав людини та громадянина. Третій вид агентів Кремля – це виключно ті, які говорять, що в Україні начебто з чотирнадцятого року йде громадянська війна. Це є брехня, і ми про це говорили ще, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Адже там ще тоді з чотирнадцятого були танки, а в п'ятнадцятому було відомо, чиї це танки. Принаймні для нас, і ми тоді про це заявляли, що мови про громадянську війну в Україні йти не може, оскільки це повноцінне вторгнення держави-агресора Росії на нашу територію. Але і тоді за правду до нас приїхали спецслужбісти Служби безпеки України і попросили, щоб ми не говорили про те, що це начебто війна.
а щоб говорили, що це АТО. Хоча це різні правові категорії. В АТО не можуть бути задіяні військові. В АТО це антитерористична операція. Тому це виключно прерогатива спецслужб, а не військових, як було з чотирнадцятого року. Отже, ми маємо війну з чотирнадцятого року. Чи якщо розбомбили одне місто, то це не війна, а коли розбомбили десять, то це війна. Так виходить? Ні, не так. І четверта категорія справжніх агентів Кремля – це ті, які публічно закликають до перевороту, які публічно закликають знести владу в незаконний спосіб. Прохання не плутати з мирними акціями протесту та закликів до влади. П'ята категорія агентів Кремля, які підпадають під колабораційну діяльність проти України, це усі ті, які хочуть, щоб Україна була розділена. Тобто це ті, які наголошують, що начебто Луганська та Донецькі області є якимись там невизнаними республіками. Наголошуємо, згідно міжнародного права, яке підписала в тому числі Рашистська Федерація, і ми також, Україна є неподільна і її кордони вже давно виділені. І відповідно Луганська та Донецька область знаходяться під юрисдикцією України і зобов'язані тут і знаходитись. Тому жодних Л Н Р чи Д Н Р не існує в принципі. Крим – це також українська територія. Зараз я на повному серйозі вам розповідаю, як є по законам міжнародним та українським. А люди, які борються проти корупції всередині країни у такий важкий час, у найближчі роки після завершення цієї страшної кровопролитної війни проти загарбників та окупантів Російської Федерації, обов'язково мають отримати Героя України. Адже чим менше корупції, а ми бачимо, як в Росії її начебто немає, бо там нікого не викривають, і відповідно візуально її начебто немає, а в нас навпаки викривають, і ми маємо її викривати, бо саме завдяки цьому буде більше коштів у держави, а отже і в наших Збройних силах України. Гроші мають іти на армію, а не на забаганки певних чиновників. Я змушений зняти це відео, щоб ви на кінець-то зрозуміли, як закон визначає, хто такі агенти Кремля і хто такі герої України, які борються за те, щоб Україна перемогла у цій війні. А перемогти у цій війні без коштів, без фінансування неможливо. Отже, корупціонери – це є прямі агенти Кремля, навіть якщо вони зараз при владі. Прийде час, вони постануть перед судом, чи то міжнародним, чи то Божим, але вони точно перед ним постануть. Слава Україні!
Гандони вони, короче, гандони.